Сьогодні у нас погода сніжок, а точніше така крупа. За ніч нормально насипало. Танюшина машина закидана. Джиник ганяє. Джиник. Іди привітайся з усіма. Джин! Іди сюди. Іди до мене. Стій, стій. Ха, дуже довольний. Любить сніжок, по ньому ганять. Ну, що ж зараз? Гружу машину. Акумуляторний інструмент, так скажем. Ну, тут що у нас? Фонарик з акумулятором. Цілий ящик акумуляторів. І знизу це лазерні рівні. Просто брав заряджати і плюс оставляв це все діло в хаті, щоб не замерзло. Я вже вам говорив, що це так треба. Так, ящички, це, ви ж знаєте, тема. Собі клац-клац і все. Хто ще не бачив, показую вмістимость ящика М190. Їх у мене три. В одному міксер акумуляторний, в другому міксер сітєвий, а тут ось так. Дві зарядки подвійні, одна одинарна, яка зі мною ще з 17-го року. Акумуляторний фонарик невеликий, павербанк, це теж зарядка для телефону. І потім раз, два, три двохамперних і там знизу не видно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, дев'ятий стоїть там, 9. 9 штук. А, ну да, правильно, 9, 10 на 12, 12 акумуляторів. В общем. А я казав, що в мене 13 їх, оце я вас обманув. Ну нормально. Ще буває сюди налобний фонарик ложу, вміщається. Ну а так що ж, пакуємо і їдемо працювати. А, ще покажу, як у мене лазерні рівні лежать. У мене їх два. Думаю, один продам, візьму ще один дніпремовський, щоб там по компоновці воно було позручніше, бо оце ці мені не нравляться зарядки отакі, це від оцього лазера. Акумулятори брав додаткові, бо ось ML816G лазер дніпремовський, у нього в комплекті йде один акумулятор і його компоновка це ось оце. Столика в комплекті немає, це від цього рівня. Я з ящика це все обрізав, сюди воно стало чітко, і з другого рівня так само. Три акумулятори я докупляв окремо. Так, оце, а ні, ну правильно все стоїть. Якось так високо. Вони що, не однакові? Я навіть не звертав увагу. В натурі вони не однакові. В общем, це акумулятор, який йшов в комплекті, а три я докупив. Да, а він більший.
Хе, ніколи не звертав увагу. Ну ладно, то не суть, то діло, як кажуть. А ці я купляв окремо до цього рівня, але вони якісь не то. Коштують так само в районі 250 гривень, тримають хвилин 40, а ці тримають, якщо на одну лінію поставити, то цілий день, а дві лінії, то на півдня вистачає роботи. Ну і так, вмістимо в одному ящику. Це із чого я вам казав, що класно, коли система вся цепляється друг за дружку, бо так було раніше. Два лазерних рівня в віддільних боксах несу, дві присоски шежинк в віддільних боксах, потім кульок коронок, там віддільна присоска ще, міксер просто в ящику і так далі, в обичному бумажняному. А зараз все пірамідкою складається і нормально. В общем, як на плитку, уровні, коронки, присоски, зверху отакий ящик і все. І все нормально. Да. В общем так. Ладно, говориться хорошо, але треба рухатися далі. Зараз підемо в сарайчик, треба із коробки де міксер достати шпатель, бо сьогодні гідроізоляція, а без шпателя ніяк. Ще якби сніжок хтось кидав. Але мені нема коли, треба їхати. У мене сьогодні один день вільний. Так. А тепер бабка надвоє гадала. Так. Грязніший був ящик. Значить тут. Це в мене пилочка. Це акумулятор шайня і не користувався. Так, включу світло. Таке взяв, щоб горіха обрізати. Важке. Так. Зараз глянемо, що воно тут чи не тут. Це сітєвий. Шпателів нема. Треба все підписувати, бо другий раз оце воно незручно, коли не знаєш, що де знаходиться. Це всякі мелкі штучки, короче, силикон тянуть, там подковки і все таке, в общем, по плитки. Це воно стоїть вдома, а коли вже їду плитку робити, то беру цей ящик і у ньому все їде. Всякі маленькі, а тут акумуляторний. Так. А що, і тут шпателя нема, де ж я його дів тоді? Кельма є, вона мені не треба. Ладно. А, все, я понял. Де моя? Я понял, де той шпатель. Він остався на моїй квартирі. Я шпаклював і його не забрав. Ну, так і буде. А тут у старічках що? Це все не то велике, та не то. Ха-ха-ха-ха. Ну так буває, да. Немає, то немає. В общем, буду користуватися одним шпателем. Так і буде.
Виїжджаємо. Погода вже змінилась. Почався дощ іти. А так все гарно починалося. Сніжок. Та поки сніг відкидав, вже й пішло, і ще зразу намерзає. В общем, да, дорога буде сьогодні небезпечна. Але нічого. Будемо їхати потихеньку. Нам недалеко. Десь 20-22 кілометри їхати. Одеська траса також засніжена, дощик лупить. Ну, ми їдемо 60, нас обганяють. Навірно, кажуть, що він повзе, але тихіше їдеш, швидше приїдеш. Да. Лучше не спішить. Оце 60, може десь 70, потихеньку. Ця полоса більш розбита. Їдемо. Нам не так і далеко їхати, я вже казав. Ну, все одно зима, погода нормальна. Да? У природи немає поганої погоди. То просто ми видумуємо. То, чого нема доща, плачемо, потім дощ піде, 2 часа всі кричать, на що той дощ і так далі. Ну,
Ні, ну серед зими точно підходить.
ну да. Я колись 2008 рік да, кінець году був уже, да. Ми на Новий рік тоді амулета взяли з салону, а дев'ятку я продавав. І треба було в Переяслав Хмельницький поїхати зняти її з обліку, бо по дорученню я її купляв. А тоді ж не так все було, як зараз, просто через Дію переоформив та і все. Ну, в общем, поїхав я, жили ми в Українці, 140 кілометрів треба було їхати туди. І на півдорозі десь, ну да, після Борисполя вже почався йти дощ. А що ж на тій дев'ятці? Наче стекло обогрівається, ну так. Ну, в общем, дворники в мене були ковбаски. В общем, конкретні. Конкретні ковбаски, намерзлі. <laughs> Я їх ставав, оббивав. То настільки йшов дощ, що приїхав я в Переяслав і треба було заправитися. На заправку заїжджаю, а не можу відкрутити кришку на баку. Це через лючок, воно позатікало, все замерзло, а лампочка горить і думаю, все, прийдеться тут і ночувати. Ні, ну ми там пласкогубцями стукали туди-сюди, з горем пополам заправщиком відкрили лючок і заправився. Отака була поїздочка у зимовий дощ. Приїхали ми вже на ЖК. Тракторець тут чисто їздить. Тротуари, правда, ні. Але хоча б так прогортає. Місця малувато в ЖК. Ну це ж сьогоднішня, та, в принципі, буденність. Що буденність? У старих будинках що там місце є, да? Там бабушка посадила цвіточка, там деревце, а тут машину не став, бо там заборчик, там вічна проблема. Жили ми в старих будинках, то поки не було свого, то не дуже весело. Ну тут в ЖК Софії є паркінг, а так між будинками туди правіше, там здоровецький. Звісно, буде там не дешево машину ставити, але ж будуть люди ставити. А зараз що? Так, турбінка вже остила, та будемо йти працювати. Сьогодні така робота, ой-ой-ой. Грязна, да, Таню? Да. Ну, гідроізоляція, що ж. Нічого, зробимо, та хай сохне. А так то. Та, треба по берегу зробити. Так, знов ті ключі. Що, телефончик оставляємо? Ага.
Клінінг від Сережі. Вчора замовник каже, а можете. А, у вас скотч вже є? Ну кажу, не. А я такий тільки кажу, ну, звісно, є у вас скотч. Можете заклеїти двері? А то я приїжджав, хотів заклеїти, а скотчу не було. Благотворительна акція. Картон, той, що ми пакуємо вдома картини. Це скільки? 20 гривень два ящика? Да, по 10 ми беремо.
Угу.
Привезли, зараз ще скотч. Ладно, ми, коротше, не будемо ціну ставити за обклейку двері, а просто в кошторисі напишемо знизу благотворительний донат на мій розрахунковий рахунок в сумі там 800 гривень. Да, хлопці, кстати, маляра беруть в пределах 1000 гривень двері обклеїть, щоб ви розуміли. Я другий раз взагалі дивлюсь, там хлопці за те, за те беруть. Та прозріваю. Вчора я скільки, годинки дві потратив, да? Щоб це почистити, почухрати і так далі. Дружина каже мені вечором, а скільки в тебе вартує підготовка до гідроізоляції? Кажу, ні скільки. Вона до мене так, каже, в смислі ні скільки? Ну кажу, гідроізоляція 200 гривень квадратний метр, ну і стрічка там 100 гривень погонний метр за вклейку. А підготовка, то що я там чухрав, пилососив і так далі, це не рахується. А ну, хлопці, майстри, пишіть, чи ви рахуєте за підготовку, чи ні. Бо там же ж люблять ці понаписати, ті майстри за все рахують. У мене дуже багато роботи, яку я не рахую, реально. Просто там робиш, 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 опа, треба це поправити. Це дзвони, кажи, туди-сюди, проще вже виправив і пішов далі. Якусь мілочовку. Все, коротше. Пішов я в машину, мені треба малярна стрічка. Спочатку навколо трапіка, ось уже стрічка одна вклеєна, тепер тулю другу, вона должна по стіні переходити сюди під трапік на оцю основу. І зараз все виставиться, гідроізоляція промажеться, потім кут вгору, цю сторону. Одним словом, пробігаю всі кути, а потім вже починаю мазати стіни в мокрих зонах на перший шар. Трошки не стає, може так гарненько. Тут головне, щоб і низ весь склеївся, і зверху кут не завернув, щоб воно все було в 90-х, в гострих кутах. В общем, що, якщо завернули, тоді вже плитка не стає. Так, ну, вкласти вклав. Тепер щітка. Це все гарно промазати, воно зараз розкисне і приклеїться. І гідроізоляція на два шари робиться. Перший шар горизонтально, наприклад, другий вертикально, щоб бачити, що все перекрили.
Кути в мокрих зонах промазуємо до стелі і проклеюємо. Або хоча б 2,5 метра в висоту. Ну, так як у нас тут 2,75, то це вже до стелі. І потім, так, наверное, стрімянку треба взяти. А ні, двома кусками. Одним куском не обов'язково йти. А, і ще я вчора робив, ось видно полоску, я трохи шпателем знімав виборку, щоб глибше сіла стрічка. Розложимо, обріжемо і вклеїмо. Тут геть донизу вже не треба. У мене вклеєно ось уже отворотом, то вже можна сюди. Ну, нахльосту є, але 5 см десь приблизно. Його достатньо. Я так розправив. Ось вона пішла на перекос, треба її трошки в сторону. Все. Вона вже на своєму місці. Тепер знову мокловицю, нормальна гідроізоляції і це все діло вмазати. Якщо десь відстає мало, підняв, домазав і все. Тому що це не проблема. Головне, щоб все якісно було приклеєно. Бо стрічка працює на кутах, на розрив. Якщо вдруг щось десь тріснуло, наприклад, у нас тут, ну не пам'ятаю, як в цьому, да, піноблок, біла цегла. Разні стіни, по-разному працює. В общем, по-любому тут появиться з часом тріщина, будинок буде ось сідати. Сама гідроізоляція не врятує, вона не збереже, вона на розрив трісне. А стрічка потягнеться і все. І кут буде герметичний, і в душовій зоні нічого нікуди не потече. Ну, багато хто нехтує цим, каже, та воно 30 чи 40 год роблю і ні в кого нічого не потекло. Ага. Ви думаєте, та бабушка, якій 30 год назад зробили, буде дзвонити, казати, що потекло? Вона сидить та й думає, чому це в мене в спальні пліснява за шкафою. Хоча в неї, мабуть, душа не було 30 років назад із плитки поддоном, якщо так ще розібратися. Але все одно, технології йдуть вперед, то те, що робили 40 років назад, на сьогодні не актуально. То все пусті балачки в коментарях, коли а я робив, а я робив.
У 2009 році ми робили ремонт у себе в хаті в Корсуні. Перший наш дім. Там теж ні гідроізоляції, нічого не було. Як попало, плитка лежала і зафугували ми дуже смішно. <laughs> Ну так ми ту хату й продали спустя 9 років, після того, як прожили там. Ну, я не шарив тоді, я не розумів. В общем, в принципі, на своєму ж ремонті я спіткнувся і багато чого потім навчився. Ну це вже на цій хаті, де ми живемо зараз. То я вже там і технології читав, і електрику вивчав, бо всю електрику я там робив перший раз у себе. А в Корсуні мені більше робили майстри. І такое там вийшло трохи. Було різні казуси. Там я зрозумів, що з знайомими працювати не можна. І взагалі лучше робити самому. Ну, мої критерії показують, що мені краще працювати самостійно, чим з кимось. Так, на кутах стрічку підрізаю. І потім, щоб все склеїлось, додаю гідроізоляції і хвостик туди. Остальне протягую, щоб нахльостом. Шпатель для чого? Щоб ось так раз кутик туди втопить, поправить. Тут уже те, що торчить, можна чуть буде підрізати. Ну і протягую далі. Зразу її сильно не треба вклеювати, бо йде щось на перекос, в общем, треба підправити. Ага, тут мені аж до піддону треба. Ой, піддону кажу. До трапіка. Нахльостик має бути обов'язково. Так, прям підженуся. Є? О, все. Ідеально. Тут же ж теж стіна і сам трап через демпферну стрічку. Там ще своє, щоб грало на розширення, бо в нас же ж тут тепла підлога. І під піддоном теж. Ну, в общем, ви суть поняли. Тепер ось оцей кут, дивіться. Склали, а трошки, ну, трошки зарізав не так, як треба було, да? Не туди попав. Оце можна обрізати. Це не смертельно. Звісно, ножиці вже треба другі. Вони вже стільки гідроізоляції перерізали. Зараз ми витягнемо. Отак, лишнє убрати. Тепер це назад впакувати. І тут підправити. Все, щоб отак кутик склався, щоб плиточка і на поддончик лягла без всяких проблем, і на стіну стала. Це залог успіху. Бо коли кути завертаються, а завертаються, на чому його показати? Ну, образно, ось я щас.
Наприклад, ви положили, отак вклеїли, заокруглено. Тут ось 90-й кут гострий, да? А тут завернутий, бо щось там не дочистили стіну. І оце все вам дає додатковий шар вже, наприклад, на цій стіні, бо треба плиткою підійти, і вона могла бути в 3 мм від штукатурки, а буде вже там 5-7. І це розход клею. Тому краще зробити підготовку, як я вчора робив. Почистить, все зайве прибрати. Ну, ще треба бачити кінечний результат. Я замітив так, що якщо сам собі робиш підготовку, в общем, сантехніку робив, де щось не стає, щось не дозволяє, там, чи моноліт, десь там стіна, чи що. Я уявляю, як я буду вже вкладати плитку. Я бачу, що ага, це тут перекриється, тут нормально, можна оставити так. Ось, піднімається, мало. Треба домазати. Тут лучше таке все трошки переложити. Зараз буду займатися першим шаром по стінах. Отут треба душову зону повністю, так 2,5 метри до гори. Цю стінку, цю, також тут. І тут переход все одно треба робити аж сюди, бо так як тут умивальник, душ, в общем. Зазвичай на ширину умивальника виходжу також гідроізоляції. Гіпсокартон мажу завжди. Так, ладно, я відвлекся, тут я не домазав. Бо я ще кантик поддончика приклеїв, бачите, такою сходинкою. Одною, да, тут треба її втерти, щоб вона трошки намокає, лучше прилягає, щоб не відходило. Тут потім буде плиточка і невеличка ступенечка йтиме, ну, десь на 2 см вище трапіка, і туди майже на нет сходить буде. Бо вроді б так запланована душова, просто отак скло, а тут двері немає. Тому по-любому треба робити сходинку, щоб водичка не виходила. Навколо водорозеток завжди роблю манжети. Можна купити їх готові, але вони немало стоять. Так як і кутики. Дехто мені каже, нащо ти мучишся в оцих кутах, можна купити готові. Да, 180 гривень, здається, один кутик. Якщо ви мені купите на об'єкт, я їх буду клеїти. А так Сережа клеє безплатно. В общем, стрічки. Ріжу кусочок, а далі аплікація перший клас. Вирізаємо приблизно коло, яке нам треба. Ось отак, чікс. Потім натягуємо на гумове. Отак. Раз. І далі домазуємо гідроізоляцію. А потім, коли буде ставитися вже на чистову кран, ця штучка вбирається, плиточка силікониться, стик із водорозеткою. І все. І в случай протікання, то нічого не затече вам туди в клей, і стіна до сусідів не буде набирати вологу. Все це міри безпеки.
Готово. Ще одну так само. Ну, я думаю, вирізати манжет. Отак на швидкоруч. Це нікому не создасть проблем. Ні, ну хто хоче, звісно, готові манжети, то беріть готові. Ось раз. І все. 2 секунди. Мажу стіни. Горизонт, а потім ще треба, як підсохне, пройтися ще і вертикально. Швидкий сьогодні день в роботі. У нас 12:50, ми вже виїжджаємо додому. Наша гідроізоляція зроблена. Хай сохне. Хотіли ще заїхати до себе, але дощ йде, все замерзає. Там по окружній, потім їхати не дуже прикольно. Краще не будемо ризикувати, бо дорога слизька, поїдемо просто додому. А вже післязавтра з інструментами заскочимо до себе. В принципі, сьогодні що, ми щось там робили? Ну, приїхали, подивилися. Інструменти, може, оставили б. Ні, їдемо додому. Будемо відпочивати. Так, тут трошки цьому ЖК треба бублики нарізати. В одній стороні заїзд, в другій виїзд. Ні, ну виїзд приходить до заїзду, але треба об'їхати всі будинки по кругу. Так, тут вузенько, проходимо. Все, в общем. Зустрінемося вдома. І от ми вже вдома, а тут капець. З цим дощом даже Джинові важко бігати. Да, Джин, іди сюди. Джиник, іди до мене. Що ти? Спав цілий день, да? Поки нас не було. Мазуняка такий. Любить побігати. З м'ячиком погуляти. Ну, а так що? Надо Таніну машину отгорнуть. Да, зараз візьму в себе цю щотку, а потім інструменти всі віднесу в сарайчик. А машину Таніну треба обчищати, тоді вона обсохне, обтече все і буде нормально. Так. А так то, ну, реально по салону взагалі. Оце начистив. Ніхто не бачив там, ні? <laughs> Накосячив. Буде калюжа. Да, дисків немає, ковпаки, але я вважаю, хай лучше будуть ковпаки, тому що були стеклопідйомники і кондиціонер. Ого, яка корка. Да, це треба по-любому щищати, бо воно ночі замерзне.
Що ти?
Обід уже остив.
А що обідать?
М'ясо, салат, гречка.
Конечно, кафе Софія рулить, да? Ну, сейчас я чищу мамі машину, йду. Ладно, я тоді багажник закриваю, інструменти потім складу. Будеш на просторах Ютуба.